Добрий день всім.
Добрий день.
Добрий день.
Я рада вас всіх бачити. Я дуже сумувала за вами. Не вистачає мені вас.
Я сумувала.
Рада нашій зустрічі. Дітки, у нас продовжується тиждень безпеки дорожнього руху. І ми сьогодні разом познайомимось з правилами дорожнього руху. І сьогодні ми з вами...
Оксана Вікторівна.
Так, Катруся.
А коли нам дали завдання на підготовці, в мене було 37 прикладів, і я за 7 хвилин успіла їх всі зробити.
Розумничка, молодець.
Два неправильно.
Я дуже рада за тебе. Молодець. Так, дітки, сьогодні я пропоную бути водіями. Сьогодні хто такі водії?
Ура!
А хто такі водії?
Це хто водить машину?
Так, хто керує транспортом? Так. Ви будете водії, а іграшки ваші будуть пасажирами.
Добре.
Добре.
Беремо руль, кермо і будемо зараз їхати. Так, заводимо наш моторчик, рахуємо від 10 до 1 і поїдемо. Рахуємо разом. 10,
10, 9, 8, 7, 6, 5,
9, 8, 7, 6,
5, 4,
4, 3, 2, 1.
1. Поїхали, їдемо. Їдемо.
1, моторчик.
Уважні з вами. Так, назустріч в нас зупинка. Зупинка, зупинилися. Так, зупинка наша називається вулиця Веселкова.
Зупинила.
Бачите?
Веселкова.
Да, вулиця Веселкова, вона така яскрава, гарна вулиця. Вам подобається?
Так.
І будиночки гарні такі, кольорові будиночки такі, бачите?
Я сьогодні Так.
І що в нас ще кольорове? Що ви бачите?
Машинки кольорові.
Машинки кольорові. Так. А давайте ми з вами розглянемо, чи всі машинки однакові?
Вони однакові чи ні?
Ні, не всі один.
А чим відрізняються?
Ні.
А чим відрізняються? Подумайте.
Тим, що у них різні цифри і в них різні кольори.
Так, молодці, уважні. А ще напрямок руху. Подивіться, скільки машин їде вправо, а скільки вліво.
Три машини їде вліво, вправо, а
В
Так.
чотири машини їде вліво.
чотири машинки їде вліво, я не встигла порахувати, тому що в мене екран на
Так. Так. А якщо будуть у нас ось так? Так. Давайте з вами порахуємо, скільки машин їде вправо.
право їде чотири машинки.
Так. А з якими номерами, Надюша? Показуйте циферками, циферками показуйте і називайте.
4, 4,
Так.
2,
Так.
4,
Так.
6.
6. Так, молодці. Так. Катюша, а які машинки з номерами їдуть вліво? Називай і показуй.
Зараз у мене тут три,
Так.
один,
Так.
п'ять,
Так.
один.
І один. Так, молодці. Надюша, в яку сторону їде більше машин? Вправо чи вліво?
Одинаково.
Так, молодці, ви такі уважні. Так, а ну ще погляньте, будь ласка, а в нас є машинки з одинаковими номерами?
Є 1 і 1, 4 і 4.
Так.
Так, молодці, уважні. Так, дітки. А якщо в кожній машині їде пара водіїв, наприклад, пара водіїв. Скільки пар водіїв буде їхати всього?
Верхній рядок.
4. 4.
4. Так, а як ви здогадались?
Тому що спереді є два крісла і ззаді є.
Так, а пара водіїв? Що таке пара?
Один. Один.
Один і один.
1 і 1
Так, це пара.
і 1.
Молодці. А скільки всього людей їде в машині? В машинах, в чотирьох машинах скільки всього людей?
Разом у одній машинці?
Ні, в чотирьох. В кожній машині їде пара водіїв, пара.
А, в чотирьох.
А скільки буде людей в чотирьох машинах? Скільки водіїв буде?
8.
8, так, розумнички. Молодці, давайте перевіримо, так чи ні? Я буду викладати палички. Одна пара в першій машині.
Так.
Так, згодні?
Так.
Так. В другій машині скільки?
Теж два.
Так. Три.
Дорівнює
Так. І так. Скільки пар водіїв?
8.
8. 4 пари.
Всього 8 водіїв. Молодці, всього 8 водіїв. Молодці, розумнички. Ну що, їдемо далі.
Так.
Беремо.
Садимо пасажирів назад.
Їдемо далі. Ну що, заводимо наш моторчик. Порахуємо від 5, почекайте, почекайте.
9, 8,
Порахуємо від 5 до 12. Спробуємо?
5,
12.
5,
6, 7, 8, 9,
12. 12, 11,
10.
10,
9, 8,
5,
Так.
7, 6, 5, 4,
9, 11,
Щось не заводиться.
3, 2,
Не заводиться
12.
1.
машина, щось не так. Ще раз давайте спробуємо. Треба порахувати від 5 до 12.
Рахуємо разом.
5,
5,
5,
7, 5,
6, 7,
6,
7, 8,
8,
8,
9, 10,
10, 11, 12,
10, 11,
11, 12.
12. Поїхали!
12.
Молодці! Їдемо, їдемо, їдемо. Молодці! Так, будьте уважні. Так. Молодці. Зупинились. Зупинились. Так.
Я виключила машину.
Вимкнула машину. Так, добре. Наша станція, зупинка називається станція технічного обслуговування. Так, будемо ремонтувати нашу машину. Так? Так.
Так.
Дітки, підготуйте, у вас там геометричні фігурки є?
Так.
Так. Так. Давайте ми з вами спробуємо з геометричних фігур викласти вантажівку. Давайте.
Ура! Я вже знаю, який.
А що таке вантажівка?
Ну давай, двигай свої цифри, складай там.
Вантажівка – це машина.
Так, а що в неї є? Що вона возить?
Так, а что мне может быть это?
Грузовичок.
Так. Це грузовик, так? Він що возить грузовик?
Грузи.
Груз, так, вантаж. Тому називається вантажівка. Так. Так.
Похоже на
Вам в допомогу
кабіну йому ще складає.
ось така схема.
Я где бачиш?
Так, зробили? Виклали? Покажіть, будь ласка.
А я роблю свою, у мене яка є, я такою роблю.
Так. Добре. А які фігури ви використали?
Что там?
Я виклала 4 круга, 3 квадрата, один великий, один і 2 маленьких.
Так, молодець. А Надюша?
Надя щось склала, щось не зрозуміло. Що.
Дуже добре, Надюша. Так, молодець.
Можна ще придумати свою машину.
Мы думали, у нас еще один квадратик. У нас был еще один квадратик.
Надюша, а які фігури ти використала? Назви, які фігурки?
Вот так.
Фігури назви.
Назви фігурки.
Круг.
Так.
Овал. Квадрат.
Який овал? Де ти тут бачиш овал? Отут, отут які фігури?
Так.
Не брехай.
Квадрат.
Так, а що ти зробила з овала?
Так, тут нема.
Чи може він не потрібен? Чи потрібен?
Це яка фігура?
Прямокутник.
Так і кажу.
Так.
Прямокутник. Круг.
Круг.
Круг еще один круг.
Я виклала.
Так, Надюша, молодці.
Да. Прямокутник.
Ми зробили машину, поремонтували, сідаємо в машину.
А можна свою покажу?
Так, дітки, а ось таке запитання. А чому не можна зробити квадратні колеса?
Тому що вони так впадуть, ця машина.
А їй так буде зручно їхати?
Так, і незручно їхати.
Незручно їхати. Так, дітки. Ну що, їдемо далі. Заводимо наш моторчик.
Ось моя машина.
Рахуємо від 1 до 10. Разом.
Один.
Почали. 1.
Один.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10.
Молодці, поїхали. Так, а як їде машина?
Так.
Як їде машина?
Вліво, вправо, вліво, вправо.
Як мотор працює? Як мотор працює? А ну скажіть.
Влево, вправо.
Не чую, я не чую, як ваш мотор працює.
Як жужить на.
Як мотор працює? <laughs> Так.
Кого, чуєте, у кого електромобіль, то він не жужить.
Я машина.
Ми так і Так, ми так і здогадались, так. Добре, зупинились. Так, зупинились. Так, зупинка називається курси водіїв.
Так.
Якщо що, це мої права на машину.
Треба так, щоб ми з вами їздили уважно, да? Треба пройти курси. Так. Зараз буде демонстрація екрана.
Оксана Вікторівна, в мене є.
Так. Дітки, ви щось, так, дітки, ви щось бачите?
Да, знаки.
Так.
Підкажіть нам.
Що це за знак?
Велосипед.
Ага.
Я бачу знак велосипеда і красні букви.
Так, все так, добре.
Червоні.
Так. Ну що, будемо тепер повторювати знаки. Водіям обов'язково це потрібно знати. Так, і пішоходам теж. Цей знак називається велосипедна доріжка. Давайте разом повторимо.
Доріг.
Велосипедна доріжка.
Велосипед. Велосипед.
Повторюй.
Доріжка.
Той велосипед — це доріжка.
Так, це означає, що тут може їхати тільки який транспорт?
Тільки велосипеди.
Велосипед.
Велосипед. Так, молодці, молодці.
Велосипеди.
Так, будьте уважні. Так, далі в нас який знак? Цей знак називається головна дорога.
Дорога.
Головна дорога. Бачите такий значок?
Так.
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 Які машини їдуть на цей знак, їх усі пропускають, тому що вони на головній дорозі. Так, а яку форму вам нагадує цей знак? Яку форму? Квадрат або ромб? Яку?
Ром.
Так,
Дом.
Ром.
ромб, молодці. Який це знак? Дітки, як він називається? Давайте разом скажемо.
Ром.
Головна дорога.
Головна дорога. Так. Далі. Так, цей знак називається житлова зона.
Ігрова зона.
Він позначає, що тут живуть люди в цій зоні.
Ігрова, житлова.
А що ви бачите на знаку?
Що тато може зі своїм сином грає у м'ячик.
Так. Так. Далі який знак ви бачите?
Обережно, діти.
Обережно, діти, Надюша. Давай разом скажемо. Обережно, діти.
Обережно, діти.
Так, на який знак схож цей
На трикутник.
На трикутник. Так, молодці. Такий знак встановлюється коло школи, дитячих садочків. І водії там зменшують швидкість. Так. Цей знак називається, допоможіть, може хтось знає?
Допоможіть.
Ні.
Підземний перехід. Так, давайте ще раз скажемо. Підземний перехід. Так.
Підземний перехід.
Так, у великих містах є підземний перехід. Там, де дуже широкі дороги, їх важко перейти. І тому люди переходять під землею. Підземний перехід. Повторіть, підземний перехід.
Підземний перехід.
Бачите, людина спускається вниз по сходинках. Бачите, підземний, тобто під землею.
Так.
Так.
Оксана Вікторівна,
Так.
це знак схожий на квадрат.
Так, це, так, згодна з тобою. Так, а цей знак називається пішохідна зона.
Зона.
Давайте повторимо.
Пішохідна зона.
Пішохідна зона. Так, а як ви гадаєте, для кого вона? Ця зона для кого?
Для
Водіїв чи для пішоходів?
До старших.
Так.
На пішоході.
Для пішоходів. Так, дітки, молодці. А машинам там можна їздити?
Так.
ні.
Ні.
Ні. Молодці. Так. З вас будуть гарні водії. Так, а цей знак називається
Пішохідний перехід.
пішохідний перехід.
Пішохідний перехід.
Молодці, молодці. Розумнички. Так, а на що схож, на який знак? Геометричний фігури?
На квадрат
На
На квадрат та трикутник.
треугольник. Трикутник.
Так, так, молодці, молодці, дітки.
треугольник.
Так, так. Ну що, наші курси закінчилися. Я можу вас привітати. Ви все пройшли. З вас будуть гарні водії.
Оксана Викторовна.
Так, дітки.
Викторовна.
Так, слухаю.
Котят я точно отправлю.
Котят?
Да.
Так. Так, дітки. Мої любі, про що ми сьогодні з вами розмовляли?
Да, про машини, перешкодні знаки, про дорожні знаки, скільки може бути водіїв разом у чотирьох машинах.
Так. Так, молодці, молодці. А тепер давайте повернемось додому. Так, сідаємо за кермо. Ми вже з вами розумні, курси пройшли.
Так, рахуємо.
Так. Керуємо. Так, ну треба нам завести моторчик, да?
Да.
Кот, так, рахуємо від 1 до 5.
Так.
Від 1 до 5. Почали, рахуємо.
Давай.
1,
Ну,
5. 1,
1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5.
5. Молодці, завели моторчик. І поїхали, поїхали.
О, тут люди в мене переходять.
Кожен повернувся до своєї домівки. Приїхали, молодці. Зупинили машину, виключили мотор. Так, молодці.
Правильно.
Так, вашим друзям сподобалось сьогодні подорожувати? Як ви вважаєте?
Так.
Так, так, ви гарні водії, молодці. Дітки, наше заняття вже закінчується. Час швидко біжить.
Ой,
Я вас рада була сьогодні бачити, слухати.
і ми вас, і ми вас.
До побачення. Дякую вам і вашим батькам.
До побачення.